Заспокоює, надихає, приваблює. Поле лаванди в Одеському ботанічному саду ОНУ імені Мечникова чарує своїми кольорами і формами. Висаджене ще два роки тому, цьогоріч вперше розквітло настільки масштабно та яскраво. Основний задум лавандового лабіринту – прогулявшись стежками запашних квітів, дійти до центру поля з лаванди.
Раніше там для того, щоб це побачити, потрібно було там кудись далеко їхати, а тут можна просто прийти і в Одесі, в ботанічному саду це все побачити. Зараз ми продовжуємо висадку на цьому. Ця ділянка в нас називається другий партер ботанічного саду. Ви можете тут бачити, спершу ця будівля вона належала,
Лавандовий лабіринт прикрасив територію другого партеру, виконаного в англійському стилі. Ця локація наочно демонструє одну зі сторінок історії нашого міста, а саме дачні маєтки на французькому бульварі у дев'ятнадцятому столітті.
їх давали по вісім гектарів, але не просто так. Тобто там було ряд умов. Перша умова – людина повинна була построїти кам'яний будинок. Друга умова була, це був список рослин, які потрібно було вирощувати. Тобто не обов'язково потрібно було освоїти весь список, але частину е, рослин з цього списку повинна була бути. Тобто там в цьому списку були троянди, виноград, е, дерева різні. Тому, в принципі, люди багаті брали собі ці ділянки і починали їх освоювати. Ну і це така, така дуже цікава, захоплююча історія французького бульвару.
Клімат одеського регіону сприятливий для вирощування лаванди, тож цю яскраву рослину можна з успіхом висадити і на присадибній ділянці. А форма лабіринту приваблює як дорослих, так і дітей.
Лаванда дуже гарна рослина для нашої зони. Я можу її рекомендувати в озелененні просто на сто відсотків. Да, атракція дуже гарна. Да. Для дітей, діти ходять і їм дуже подобається. Ну і лаванда не така прям вже висока рослина, якщо там вже зовсім заблукав, ну, звичайно, я, я шуткую, звичайно. Якщо вже зовсім заблукав, то можна переплигнути і все.
Ще одна цікавинка. Цього року в Одеському ботанічному саду ОНУ імені Мечникова відновили водойму. Тепер тут фонтан і невеличкий ставок з рибками та лататтям, що вже квітне, і навіть з жабами, які врятувалися з Каховської ГЕС, припливли Чорним морем до одеського узбережжя і доскакали аж до ботсаду, де знайшли новий прихисток. А лавандовий лабіринт буде квітнути до кінця червня, що є чудовою нагодою завітати до приваблюючих своєю красою локації ботсаду та поспілкуватися з природою і зарядитися позитивними емоціями.